Привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна непогано заробляти. Для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль, код безопасности, то есть код приглашення, друзі, у вас буде, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылочці. Також можна зареєструватися по номеру телефону, як кому угодно. Можете вибрати мову, української, на жаль, немає. І так, друзі, також тут є техподдержка, ось можете обратитись в телеграм-чат, якщо вам десь щось непонятно по проектові. І так, давайте зайдемо на проект і будемо вже заробляти кошти. І так, давайте війдемо в мій кабінет, друзі. Чекаємо, доки йде загрузочка. І так, дивіться, про проект. Мінімальний депозит всього 10, получається, доларів тут. Мінімальна сума виводу 1 долар. Ну, інвестиційний план тут получається 12% в день. Ну, на 10-дневний період. Мінімальна інвестиція всього 10 доларів США, короче. Максимальна інвестиція 29. Далі 4,3 в день, срок 30 днів, мінімальна інвестиція і так далі. Тобто тут можна, друзі, почитати, кому цікаво, в принципі, особо воно мені не цікаво. Мене цікавить заробітки. Реферальна програма тут 10, 2 і 1%, як ми бачимо. І так, давайте перейдемо далі. І будемо починати заробляти. І так, все. Можна сразу покрутити, кстати, один раз колесо, друзі, для того, щоб отримати свій перший доход. Крутимо колесо і чекаємо. 0,88, як бачимо, я отримав, друзі. Все, виходимо назад. І так, по проекту. Для перезарядки, ось нажимаємо перезарядка. Тобто, якщо ви хочете зайти на проект, вибираємо, допустим, TRC 20 USDT. Копіруємо адрес кошелька. Після того, як ми скопіювали адрес кошелька, поповняємося на ту суму, якщо ми хочемо. Якщо VIP 1, то 10, якщо VIP 2, то більшу суму. І в течение, друзі, від 1 до 3 минут кошти вам прийдуть на баланс. Обязательно нажимаємо після того поповнення счета завершено. І так, друзі, з другими валютами точно так само. Тобто, ось, поповняємося в TRX, так само скопіювали, поповнили і вже можемо заробляти. Так само BEP20 і BNB. Далі по проекту отзывать у нас є профіль компанії, хто хоче, може подивитися, в принципі, почитати, кому цікаво. Ось тут показується все про компанію. Це, друзі, кстати, свіжий проект. Кому цікаво, можете заходити заробляти. Кому не цікаво, не заходьте. Я нікого, друзі, не заставляю, дивіться самі. Далі, що я ще хотів вам показати. Ось тут у нас є приложення, то есть можна скачати, хто хоче, допустим. Я пользуюсь без приложення, я так вам просто, друзі, показую. Далі тут ми можемо отримувати награды, то есть за вход. Нажимаємо «Войти сейчас» і отримуємо сразу награду. Все успішно, 0,10 я отримав. Без всяких проблем. Також ось, де подарок у нас, друзі, показується. Тобто тут ми можемо пригласити друга, щоб поповнився на 10 USDT, і можете отримувати бонус. До 888, получається, доларів. Це саме максимально, що ви можете, друзі, отримати.
Далі VIP 1, получається, проектний зал, то есть норма прибыли. Давайте подивимося. Ось. Дивіться, друзі, тут ви, получається, можете начати з 10, ось 12% доходу, інвестиційний цикл тут 10 днів. То есть купили, 10 днів отримуєте доход. Далі 30 у нас іде, можете так само купити і отримувати 4 30 доходу на 30 днів цикл, виходить. І так далі. Ось по циклам. Можете, друзі, подивитися, в принципі, кому цікаво. Ось по циклам, бачите, як у нас тут все йде. Тобто, чим більший цикл, виходить, друзі, тим більший доход. Давайте вернемось назад, зараз я вам покажу. Йдемо нижче. Ось, дивіться, норма прибыли, виходить. Ну, це, я так поняв, ось все воно нам показується, тобто, як бачимо, де ми можемо починати вже заробляти. І так, виходить, самий перший це в нас VIP, так, ну, VIP 1, виходить, з нього я буду отримувати доход, виходить, з VIP 1. Давайте я зараз куплю собі VIP 1. Ось нажимаємо "Купить". І чекаємо, доки йде загрузка. Ось VIP 1, доступно средств 11, получається, 1 долар дається бонус. Введите сумму, да? Вводимо 10. Ось. То есть инвестиционный цикл получается 10 дней, ежедневная прибыль доллар 20, общая прибыль 12 доларів. То есть, получается, за 10 днів ми отримаємо 12 доларів. То есть, ну, в принципі, можна починати з цього заробляти. І так, давайте зараз, друзі, я вам ще хотів показати. Далі у нас тут є команда, то есть, ось команда, получается, наш реферальний код, реферальна ссылочка. Ось ми можемо отримувати доход з команди, получается. Счет, перезарядка, отзывать. Ось, як бачите, у мене 11,88. Тобто 11 це мій доход, і 88, друзі, це вже я отримав, получается, ну, з рулетки цієї. Все, давайте купимо за 10 мені тарифний план, щоб я міг вже, друзі, починати заробляти на проєкті. Так, мінімальна сума інвестицій. У мене 10, да? А, кстати, я можу вложити 11. 11. Давайте 1 на 11 зайду, ось дивіться, доступно. То есть 13,20, то есть долар 32 в день я буду, друзі, отримувати. Все, нажимаємо «Войти сейчас». Ось. Все, чекаємо, доки виповнять. Все, покупка пройшла успішно, друзі. І ми отримуємо тут уже доход. То есть інвестиційний цикл 10 днів. Ми можемо тут подивитися, ось неурегулировано пишеться і подробнее. То есть, все, дивіться, перший, Тобто перший доход ось мій долар 32, потім другий доход, третій, і так, ось як бачимо, 10 получається, 10, ну, з 10, 10 днів я буду отримувати доход. Так, друзі, да, можна заходити із бонуса, получається, ось як бачили, я поповнявся на 10, получається, і в мене був долар бонус. Все, 2,30 в мене на балансі. Даже з рулетки, бачите, друзі, мені, то есть, їх кинули на баланс. Я можу їх отзивати. Давайте тепер подивимося мій счет. Ось 2,30 в мене доступно USDT, то есть, получається, сьогоднішня прибыль вже. І та прибыль, яку я вже, друзі, получається, отримав. Ось 11 мінус. На десятку я поповнився і бонус 1 долар, як бачите, 1 долар дається бонус. І з десятки ми починаємо вже заробляти. І так, друзі, давайте перейдемо тепер у мій кошелёк і будемо заказувати виплату. Чекаємо, друзі, доки я введу пароль. <clears throat> І так, друзі, ось я успішно ввів пароль. 7.20 в мене на балансі. Давайте скопіюємо адрес кошелька мого. Так, нажимаємо "Отримати". Скопіювали. Вертаємось назад і будемо заказувати виплату. Обычно кошти, друзі, приходять швидко, в принципі, по таких проєктах. Так що я думаю, що і в цей раз швидко прийдуть. Чекаємо, друзі, доки я перейду назад на проект і будемо сразу заказувати виплату. Все. Ось успішно, в принципі, я зайшов на проект. Давайте нажмемо опять "Отзывать". І будемо заказувати виплату. 2.30, як бачите, в мене доступно. Давайте введемо адрес мого кошелька, введемо суму, тобто 2.30, як бачимо у нас. І давайте будемо заказувати виплату. 2.30 так мені должно прийти. Время без комісії, як бачимо, 5 получается. Все, нажимаємо "Подтвердить". Все, вывод, друзі, средств успешен. Чекаємо, доки кошти мої поступлять, ну, кошти таки поступлять мені на баланс. І так, друзі, все, кошти прийшли, я так бачу вже. На кошелёк мені прийшло уведомлення, вывод средств успешен. Давайте подивимося, ось дивіться. Одну минуту назад, получается, кошти мені зарахувались. Я ждав уведомлення. Давайте перейдемо на мій кошелёк. Чекайте, друзі, я введу пароль. Все, есть. І так, давайте перейдемо на USDT. 9,50. 2,30, друзі, як ми заказували, кошти мені прийшли без всяких проблем. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.